Напередодні на Росії під Іркутськом впав бомбардувальник Ту-22М3. Про це повідомили російські ЗМІ з посиланням на Міноборони країни-агресорки. Там стверджують, що попередня причина аварії – технічна несправність, а сам літак впав у безлюдній місцевості і руйнувань не завдав. Подивимось.
Ого! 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 Ого!
Это, походу, самолет разбился, представляете? Это просто жесть вообще. Тут сейчас все люди стоят.
Ну і за даними країни-агресорки, один з чотирьох пілотів винищувача загинув. Про це теж будемо говорити з нашим наступним гостем. Прочиняємо двері прямого етеру телевізійного каналу «Прямий» для авіаційного експерта Костянтина Криволапа, який вже з нами на живому зв'язкові. Пане Костянтине, <laughs> доброго вечора.
Доброго вечора, давно не бачились, да?
Ну, красиво, красиво, правда? Красиво і палає, і представлення відповідне ваше красиво з повагою. Ви ж знаєте. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, от ще раз про цю машину Ту-22М3, ми про неї в ряди години те, що споминаємо, а бачимо, коли бачимо сповіщення про повітряні тривоги. Та? От історія...
Не зовсім, не та, не та, не та. Це Ту-22 М3.
Не та. Ага, отак от, давай.
Це, да. То ми кажемо, в тривоги у нас вже нема 3 дні з приводу зльоту Міг-31. 14-го була атака на Саваслейку.
Угу.
І там щось там було таке цікаве, це окреме питання.
Поговоримо.
І з того часу у нас нема жодної атаки з приводу зльоту Міг-31К. Все нам замінили в цьому театрі, нам замінили на загрозу балістичного атаки або з півночі, або з півдня. Або там десь з Воронезької республіки, як скаже Ніколаївський Ваньок. Значить, що таке Ту-22 М3? Це його фактично раз, два, три, четверта вже модернізація цього літака Ту-22. І цей літак був створений наприкінці, ну, взагалі концепція, весь цей проект, це комплекс. Він був створений наприкінці 60-х, початку 70-х років. І це вперше в історії зафіксувалася така назва, як стратегічний ракетоносець. Не перехоплювач, не бомбардувальник, а стратегічний ракетоносець.
Саме носій.
Так, круто дуже, да? І він, взагалі, його основне завдання – це таскати ракети Х-22. Оця дурна ракета тонна вибухівки майже. Оце те, що прилітало минулого року по Дніпру, те, що прилітає там по іншим місцям. Вона летить так по так званій аеробалістичній траєкторії.
І вона була взагалі задумана як ракета, вона називається <clears throat> «Вбивця авіаносців». Тобто великий ордер кораблів, там, ну, там ціла ескадра або флот іде, і оце прилітає там десь за 600 кілометрів, за 300 кілометрів прилітає оцей стратегічний ракетоносець 70-ті роки, і він пускає цю ракету Х-22 з ядерним зарядом, вона там атомна бомба з точністю там 500-600 метрів вибухає, всі кораблі, ну, коротше, там далі все зрозуміло. Да? І оце з цією бомбою літаки є, ракета Х-22 є. Ну і що, чого б не зайнятися терором на території сусідньої держави? І цей літак саме для цього. Їх там було вироблено <clears throat> там велика кількість, але жодного випадку поставки на експорт не було. Щось хотіли там колись китайці, щось там не склалося, щось хотіли індуси, теж не склалося. І його експлуатувала фактично Радянський Союз, а потім Росія і Україна. І якщо ми там кажуть дуже часто, там, ой, зрада, зрада, віддали ці літаки, яка ганьба, зрада, зрада. А я кажу, а ви порахуйте, скільки б коштувало його там використовування.
Це вони, пане Костяне, даруйте, це вони під Прилуками стояли на літовище, в тому числі, так?
Саме, да, в тому числі.
Угу.
Там зарядка цієї ракети, двохкомпонентне паливо, там страшні там люди, які цим займалися, вони потім, незважаючи на те, що вони там були в захисних костюмах, вони потім все одно страждали там на якісь там захворювання. І оце такий літачок там впав. Коли кажуть, що там він впав і там була повторна детонація, то її не було, тому що він з ракетою цієї не літає. Якщо ти цю ракету вже заправив, ти вже не можеш її там привезти до себе в гараж і поставити там на пол.
Треба пуск здійснити, так?
Все. Так.
Угу.
І вони з цим не літають. Він просто вибухнув, що там було, двигун чи ще щось. Там взагалі система катапультування, вона така цікава. Там <clears throat> вони сидять як в машині, в таксі, два по два. І коли там виникає потреба там катапультуватися, командир екіпажа смикає, троє вилітають, а він потім рішає, йому там літати далі або смикати і своє. Ну, тобто така система. Тому, скоріш за все, командир екіпажу він залишився там, а три інші вони вилетіли. Але я вам скажу, що катапультування – це перевантаження до 20 Ж, якщо ви там 70 кг важите, то на 400 ви стали важити.
Ну, там.
Зрозумієте, що це таке.
Просто хочеться зрозуміти, що от якісь висновки по такому поодинокому випадку та робити, в принципі, зась. Там я маю на увазі, що, наприклад, там якісь є системні технічні проблеми чи щось ще. Просто це якийсь випадок, який потребує індивідуального та дослідження, і він не системний. Я вірно розумію?
Системний. Це системні речі, вони будуть з'являтися постійно.
Системний? Ага, о.
Ці аварії в них постійно бувають. Крім того, що ми там десь вже 10 збили та пошкодили, я не кажу, що збили, але пошкодили.
Угу.
Цей парк на початку гарячої фази, їх було там за звітом Military Balance, у них було їх там 60 штук, 57 штук було. І от за цей час вони, ну там зрозуміло, що там було там щось по бухгалтерському обліку, але фактично зараз на крилі 27. Із цих 27, і цю цифру дав наш ГУР, і вона ну, з різних сторін, вона, ну, десь вона логічна, вона розумна, для мене вона розумна.
27. Угу, угу.
І десь 30% там десь на регламентах, на роботах, це дуже старий літак. Там, я не знаю, оця модифікація, але там були модифікації ще лампові. А лампові для чого? Для того, щоб на ці лампові діоди, так би мовити, електронні лампи не впливало ядерне випромінювання.
Угу. Я розумію.
Уявляєте собі?
Угу. Ну так. Слухайте, ну так, ну так, ну так.
Скільки йому років, розумієте, да, цій концепції. Да? Вона літає, тому що вона ще літає, вона така загрозлива, вона така страшна.
Тут спасибі вам за те, що ви просто ще раз роз'яснили, що це за механізм. На цьому, в цій підтемі ставимо крапки. Хочу поговорити з вами, знаєте, про що? Про те, як наші дрони вражають і РФські, в тому числі аеродроми. І я так розумію, ви теж говорили про те, що це завдає, ну, м'яко кажучи, логістичних незручностей авіапарку РФському бойовому, що потрібно передислокувати літаки. Поясніть, будь ласочка.
Ну, одна з стратегічних задач, яка стоїть перед нами, це знищення саме літаків, які таскають крилаті ракети, Х-101, це літаки Ту-95МС, які базуються Оленя, Дягілєва, Енгельс-2, і вони відкрили для себе запасний аеродром Воркута, аеродром Совєтський. 2,5 тисячі кілометрів до кордону з Україною, 3,5 тисячі кілометрів до Каспійського моря, звідки вони їх там кидають. Друга мета – це знищення літаків, які забезпечують доставку кабів або по нашим містам, або на лінію бойового зіткнення, Су-34, Су-35. Ці літаки розташовані якомога ближче до лінії бойового зіткнення. Це фактично, <clears throat> отак починаємо з півночі від нас Липецьк 2, Курск був, вже майже нічого там нема, Білгород, Міллерова, вибачаюсь, спочатку, мабуть, скоріш за все, йде Балтимор Воронежський, потім два ростовських, Міллерова і Морозовськ. Оце вони, отак от вони навколо нас там стоять. Су-34, там на цих аеродромах там налічується десь 35-40 машин. Оці машини, які забезпечують оце безперервне закидування кабами. Може там 50 машин. Ну, десь от така кількість, але от якщо подивишся там на аеродромі, скільки на якому стоїть, ну, 10-15 Су-34, 10-15 Су-34, 3-4 аеродроми, от десь така кількість. <clears throat> Тому постійне враження по цим аеродромам, воно до чого призводить? Воно призводить до того, що ми хочемо, щоб все зразу у нас було, щоб одразу вразили всі ці літаки, щоб вони там погоріли. Така можливість у нас, до речі, була. Але наші партнери в особі там мого такого дуже поважного хлопця пана Селівана, вони сказали: ні-ні-ні, що ж Росія буде там без 10 Су-34 робити, як же вони будуть там каби кидати? Це ж ескалація, це загроза небезпеки американського континенту. Тому, значить, не дозволяємо вам використати в цьому випадку, в конкретному, використати атакам для того, щоб там вдарити і знищити ці 10 машин Су-34 ми могли знищити. Ми їх намагаємося знищити за допомогою наших дрончиків. Але дрончики, вони не літають на швидкостях там близько звукових, ну, близько до звуку. Тобто вони не літають там 800-900 кілометрів, вони літають 150. І от поки вони там зберуться, поки вони полетять, десь щось хтось побачив, то ці літаки, які стоять на аеродромах, вони вже встигають злітати, кудись переміщуватися. Але ж це ж розумієте, що для цих пілотів, які цілими днями в цих літаках, вони ж в них живуть, там же ж палатку в цьому ж літаку не поставиш, на аеродромі ще можна поставити. І це дуже серйозне напруження для всіх. І для пілотів, і для технічного персоналу, і для всіх, хто займається аеродромним обслуговуванням. З одного злетів, в інший прилетів. І це буде призводити до помилок. І ці, якщо подивитися там, вони останнім часом роблять досить багато помилок і втрачають літаки просто на ровному місці. Да? І це дійсно і ресурс двигунів там використовується, так, і все таке інше. І ми змушуємо їх там подалі розташовуватись. А що таке подалі розташовуватись? От Загальна, так, середня цифра десь 50 літаковилітів на день. А от якщо вони змістилися там, скажімо, на 150-200 кілометрів, то це вже буде не 50 літаковилітів, а вже буде 30. І відповідно бомб у нас вже впаде не 100, а 60. От така арифметика, да?
Промовисто.
Тому всі ці дії, всі ці удари по цим аеродромам, вони, ну, взагалі дуже потрібні. А тепер, буквально, якщо є там пару хвилин, то дуже цікава історія про цю Саваслейку.
Так.
Вона мені дуже подобається. Оце, тому що по Курську там не було якогось там серйозного підтвердження.
Давайте, Костянтине.
По цьому, як його, по Балтімору теж нема нічого. І от по Саваслейці там декілька відео, і там дуже гарно. По Воронежу там тільки повідомлення, що там було 6-7 прильотів, судячи по всьому по аеродрому, там найближчий будинок знаходиться десь там 1,5-2 кілометра, висотка. Але під нею стоїть військова комендатура. Я так розумію, що там ця комендатура там всіх мешканців цього будинку там сказала: ні-ні, не знімати, українцям не передавати. Ви у нас всі на обліку стоїте. Так от, Саваслейка. Взагалі в російській ієрархії аеропортів, авіаційних баз, хабів, Саваслейка, це, ну, там от вона займає десь третю позицію. Перша позиція – це Жуковський Московської, біля Москви. Там сумасшедший авіаційний хаб, там випробувальна база, там випробувальна, причому все, і льотна, і наземна, і там майже кожний КБ Радянського Союзу мав свій якийсь там шматочок цього доступу до цього хабу. Там Центральний аерогідродинамічний інститут, там льотно-випробувальний інститут, там величезне кладовище льотчиків військових, які там при цих випробуваннях там загинули. Ну, таке, зовсім, зовсім інше життя. Авіаційний хаб. А коли літак вже прийняли на озброєння і передали в армію, а його передають в першу чергу на аеродром Липецьк-2, який ми теж там пройшлись по ньому.
Відмітилося там.
І Липецьк-2 – це, він називається четвертий центр, щось там підготовка авіаційного складу, траля-ля, траля-ля. А у нього філіал Саваслейка. І на цьому філіалі Саваслейка займається виключно Міг-31. Міг-31 БМ, Міг-31 К, які таскають оці кінжали, з приводу яких у нас постійні там повітряні тривоги. А Ліпецьк ми теж там вразили і теж дуже, дуже серйозно чекаємо підтвердження, тому що в цей час там, судячи з цього, був Ту-95 МС, який таскає ці ракети Х-101. І з повідомлення раніше, там були два Су-57, так званих літаки п'ятого покоління.
Але є повідомлення про те, що нічого не злетіло. А там в Липецьку 2 як мінімум 700 авіабомб вибухало. А цьому аеродрому 100 років, і там цього всякого палаючого гамуза дуже багато. І от я все чекаю, коли появиться якісь там повідомлення про те, що там фактично було вражено. Тому що дуже цікаво. Там ще Ілля Муромець злітав <laughs> під час Першої світової війни.
Цей да, цей літак.
Да. Так.
Костянтин, та, буквально у нас 30 секунд, фіналізуйте, будь ласка, і ми будемо.
Фіналізую.
Угу.
Так от, Саваслейку атака була в 3:30 почалася, і десь, коли вже стало зовсім світло, туди прилетів ще парочку лютих прилетіло, і вони прицілились, розпізнали, прицілились, спікерували і щось там вразили. Я впевнений, що там один, а може три літака вражені, тому що там дуже чітко можна побачити, що там працює машинний зір, і це враження підтвердження. Тобто ми володіємо зброєю, яка дозволяє нам, якщо на аеродромі щось є, то ми його вразимо.
А оце от хороша масна крапка, але ні, давайте так, три крапки, пане Костянтине, бо <laughs> Ні, в нас з'являться точно ж підтвердження, чи будь-яка інформація з'явиться, і нові факти з'являться.
А що, ще 3 хвилини буде, чи що?
І ми будемо з вами зустрічатися в етері і говорити про це. І, до слова, у студії також. Спасибі вам велике, що знаходите час і можливість.
На все добре.
Авіаційний експерт Костянтин Криволап був з нами на живому зв'язкові.